Вітаю вас! І пропоную вам цікавий літературний твір. Знаєте, коли я перший раз прочитав таку, так сказати, інформацію, я, ну, віднісся до неї якби трішки скептично. Можливо, ви чули такий вислів. Бог любить жартувати. Або, скажеш, Бог жартує. Чули? Я вважав, що це, ну, теж жарт. Але, знаєте, в житті я зустрічав три рази. Три рази жарт Бога. І зараз про ці жарти я вам розповім. Звичайно, почнемо з першого. Я не буду вам розповідати, де, як і коли я зустрів Діму. Точніше, мені, мене, мені показали Діму. Ну так просто говорить, ти бачив? Я кажу, кого? От дивись. Я глянув. І... Ні, зрозумійте правильно, я не фанат культуристів, або не фанат там таких ось, ну не знаю, там, чоловіків. <laughs> Дуже. Але я коли глянув, обалдеть. Ну то уявіть, е, молодий чоловік, ну, йому, по-моєму, двадцять чи двадцять один десь було так десь. От ви на нього дивитесь? Ви скажете, нічого собі. Ну, Аполлон. Ну, знаєте, от Аполлона, коли робили, він же ж, як би сказати, такий супер ідеальний чоловік. А оце Діма. Ну, знаєте, от до іншого навіть качка можна придратись. Ну, качки взагалі, воно видно, що там накачаний весь на этих хімії. Це воно видно. А тут ні. Ну, все ідеально. Зріст – да. Очі – да. Структура, знаєте, співвідношення руки, голову. Ідеально. А що стосується цих всіх біцепсів, трицепсів, ну, чесно говоря, так ніфіга собі. Ніфіга собі. Ну, що можу сказати? Е, ну, жіночки, коли його бачили, ви знаєте, ладно, там молоді дівчата, а, знаєте, жіночки бальзаковського віку, навіть мами там такі, вони, ну, було видно, що вони на нього заглядали. <laughs> Ну, видно, видно, що, ну куди, ну, ну.
Ні, ну дійсно, дійсно. Супер. От що значить? Дивись, чорт. Да. Може Бог зробити, може. Супер. Ну, скажімо так, е, а якраз там така була у нас, називаємо стайкою. <laughs> Ну, молоді люди. І ви самі розумієте, що от, ну, така стайка молодих людей, вона ж каламбурна, вона ж весела. І, ну, які були у нас проблеми? Дівчата. І, щоб ви зрозуміли, ну, завжди є в оточенні дівчат такі, знаєте, стервочки. Красиві, зараза. А таке стерви. І от теж, ну, була така дівчинка, ну, скажімо, смазливенька. Але стерва така ж. І ми вирішили її провчити. Ну, чесно, да, да, ви скажете, ну як, а отак, отак, да, да, молоді люди, да, вирішили, ну, що тут таке? І ми зробили так, взяли Діму за ручку і привели на пляж, ми знали, що ця стервочка буде. Ну, по ряду обставин, ми знали, що вона теж нам буде, там її подружечки і так далі, вона буде. І ми підводимо Діму, а вона його ніколи не бачила. І ми бачимо, що цей стервочка так ать, <laughs> через відвалюється. Ні, ну розумієте, ну говорю, ну от, а ще ж він плавка, це все. Ну, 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 ну от знаєте, ну нема до чого придратись. Ну просто нема, ну, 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 така фігура, ну обалдеть, чесно, ну просто, ну знаєте, дивися. Ну просто обалдеть, ну просто, ну, ну, ну знаєте, я, от якщо ви б захотіли б таку фігуру, я не знаю, с, с, ой, скільки вам треба було качатися, перекачатися, не було, тому що, ну просто, звичайно, коли вона побачила, ну і, як ви розумієте, що робить стервочка? Ну, стервочки інтересно, цікаво, звичайно ж, там же ж показати, що вона така, ну, відповідно, щоб потім всіма хвастатися, що, бачите, я такого мужика отшила, зашила і так далі. Вона до нього підпливає і, аби ж, ну, теж на відстані дивимось, бачимо, ну, вона запускає от всі свої чари, абсолютно. І глазки, і бісі, і все, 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 все. Тим паче вона ж купальники, ви ж то що розумієте. І вона ж там, а, і так, і так, і так, і так. І її вже подружки починають, ну, якби допомагати.
А ми ж так на відстані, ну, що називається, з останніх сил тримаємо, щоб не заржать. І... <laughs> Ну просто. А в неї нічого не виходить. Вона і так не виходить. Ну, розумієте, от в неї, в стервочки, в її, ну в неї ж, ви зрозумієте, скільки вона хлопцям голову, а тут вона купальники не може охмурити оцього. А, а. Ні, в кінці кінців, звісно, був шикарний жарт, сміх, утрирування. Після цього, ну, після цього ми її не зустрічали. Довгенько образила, скаже. Ні, вона дійсно. Тому що це був такий удар, такий. Чому говорю, що це жарт Бога? Діма дійсно був шикарно красивий хлопчик. Ну, молодий чоловік. Він ніколи не займався спортом. Ніколи. Ні, він не качався, він взагалі це... Ні, я не жартую. От він народився і от він таки виріс. З ідеальною фігурою. Просто ідеальною. Мишця, все, все, все є. Нема одного розуму. Ні, я не жартую. Він інвалід з дитинства. Його хвороба там, ну, психіатрія якась має розумну назву. Ну, ми його називали дебілом. Ні, він не ображався. А він просто не розумів це слово. Розумієте, він десь застряв в своєму розвитку на рівні, ну, я не знаю якому. Ні, він говорив, знаєте, от він говорив, як здоров, ну, от, доросла людина, голос, да, але, ну, ну скажімо так, його, ну, саме любиме було, ну, він розфарбовки любив, ну, от бере, ну, як дитя розмальовує. Потім з ним можна було говорити, ну, да, над ним дійсно жартували, тому що, ну, як жартували хлопці, починали з ним бесіду, і, ну, на самі прості ре, речі він відповідав якимось такими смішними, смішними, безглуздими. Він, він не міг побудувати, ну, тобто він не міг розумно говорити про те, що говорять, ну, молоді люди. Він це не розумів, абсолютно. Тому він дійсно цю стервочку, ні, ну, він не розумів, для чого потрібні дівчата, ви не дивилися. Ні, йому пояснити було складно. Ну, говорю, він просто дійсно, ну, от, у нього така була хвороба. Тобто Бог йому подарував ідеальне тіло, але забрав розум. Жарт Бога. Да? По-іншому як не скажеш. Я не знаю, що з ним було далі, ну, скоріш за все, нічого. Ну, я говорю, що він з дитинства був інвалід, і він, як ви розумієте, ну, він, працювати він не міг.
Ну, а пенсія, якщо ми платили, точніше, бать, там мамі, напевно, платили, то пенсію. Там копійки. Це перший жарт. Другий. Так трапилось, що... А це ще, що ви зрозуміли? <laughs> Оці, оці щі, інтернету, цього не було. Там ще. Це були часи, ну, скажімо так, вісімдесяті роки. І тоді, ну, виникла така можливість надрукувати наукову статтю в індійському журналі науковому. І з самого початку, ну, була така думка, що, напевно, ну, на англійському Індія, <laughs> а виявилося ні. Там треба було надрукувати урду чи щось, ну, ну їхні мови, то ти що? І коли узнали, боже, а причому, знаєте, так завжди, сьогодні на завтра. От оце, причому, якщо відіслати, ну, стаття наукова, зарубіжна, ну це, ну це круто. Тим паче, ну, позарез надо, позарез, тому що, знаєте, це по всім би там, отам, отам, поки, от бачите, така. Стаття, звичайно, така, не скажу, що велике відкриття, там, скажімо так, воно навіть стандартне, але в зарубіжному виданні. Це ж супер, але ж треба швидко. <laughs> Куди не кинулись? Мама мія. <laughs> Люди говорять, да ви що, цей, таких фахівців, ну, напевно, там, де ви їх тут знайдете? Тим паче, ви ж розумієте, в чому проблема. А, ну, можна б якого знайшли б студента. Але це наукова стаття, це треба, щоб він міг, ну, грамотно, тому що, уявіть, ви відправляєте, а там терміни неправильні. Ну, ну це краще хай, ну, соромно, це ж, це буде позористь, скажуть. Вони просто скажуть, так, що ж ви так поганий. І тоді підказали, підказали, що Паша Федорів, що от є там Паша Федорівна, ви до неї, вона точно. Позвонив? Е, да. Ну, то уявіть на хвилинку, людина, яка на запитання, скільки вона знає мов, вона говорить, більше сорока. Я всі нарахувала. Це факт. Ні, вона знала навіть мертві мови. Ну, що ви зрозуміли. Ну, от знаєте, оці всі. Тому що одного разу до неї прийшов, а вона там, ну, видно, хтось просив її от розшифровки оці там, якась... Це я навіть точно не знаю, що це мова. Ну, знаєте, є якісь там мови, які вже не існують. От вона там коприсалась. Так мало того, ну, крім того, що вона читать, писать, вона деякі мови вміла ідеально спілкуватися. Ну, теж був випадок, коли їй дзвонять, ну як дзвонять, там, в принципі, і вона спілкується, я так зрозумів, на в'єтнамській мові. Але, ну, таке було явище, що В'єтнам не спілкується, їй Богу.
Обалдеть. І вона дійсно знала багато, і я говорю, що от, ну, переклала, зробила, за лічені, що називається, ну, просто, просто супер. Тим паче, так от поспілкувавшись, ну, а знаєте, це в неї чуть не з дитинства пішло, і вона от ці мови, як, знаєте, от орішки, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Як вона виходила, як вона її... Тут ти вчиш, зубриш, зубриш, а просто талант. Саме справжнє. Обалдеть. І дійсно, коли, ну от я говорю, до неї там дійсно зверталися, що от, а оце можна? А, це а, можна, можна. <laughs> Боже мой, тут де, де? Тут талантище. Так, Бог, скоріше за все, подарував їй цей талант. Ну, можливо, дійсно, в неї чи пам'ять така унікальна, чи якісь, можливо, можливо, навіть пам'ять, знаєте, а от ви ж коли вчите мову, ви, ви ж зубрите, мучитесь, му, а їй мучитись не треба. Фрази все, ти, ти зараз. Але, як ви зрозуміли, Бог жартувати любить. Вона дійсно була шикарним поліглотом, але все інше, Бог, я так розумію, вирішив познущатись. Розумієте, ну, про жінку взагалі, про зовнішність говорити, от краще не говорити. Вона була не така стара, десь, ну, років сорок, я так, ні, там далеко ще до пенсії було. Але всі, тим паче, ну, всі, хто бачили, ну, якби трошки так шугались і говорили, що, боже, да, бідна Паша Федорівна, бідна. Знаєте, от антропологічно, напевно, хтось би сказав, що там перемішало все, що тільки можна. У неї, ну, дійсно, вона була не високого росту, а таке явище було, що в неї руки неправильні. Ну, розмір рук, рук неправильний. Ну, можливо, так воно чи здавалося. Е, голова якось так, ну, ну все, от на неї дійсно було дивишся, видно, що, ну як? Як можна було отакої родитись? Отакої неправильної. Я не хочу сказати інше слово, тому що там дійсно от її дуже поважали і цінували за її, і все, ну, ніхто не, ніколи не назвав її цим словом. Але всі говорили, бідна, бідна. Ну, дійсно бідна. Тому що, ну, можливо, дійсно знайшовся би якийсь чоловік, знаєте, є же там якісь масохісти і так далі, які от люблять таке не зовсім, можливо.
Я не знаю, чи була вона взагалі колись там, чи одружена, чи не одружена, ну, тому що не присід... думаю, навряд. В будь-якому випадку я говорю, що чоловіки, коли їх бачили, ну, от слово бідна було, це саме те, що можна було сказати. Вона дійсно була страшенно розумна, дійсно знала багато мов. Працювала в зачу, ну, вона в центральній бібліотеці працювала, але, ну, посада, знаєте, така, менше не придумаєш, і було зрозуміло, що її там так затюкали. Вона в підвалі сиділа, дійсно. І я так розумію, то вона всіми там папірчиком, бумажками. Ах, така, да. Талант. Але жарт Бога. Жарт. Дійсно, жарт Бога. Бог любить жартувати. І третій жарт Бога. Ну, знаєте, з цим третім жартом Бога ви, напевно, і самі зустрічалися або зустрічаєтесь. Можливо, навіть зараз його бачите, або там <laughs> знаєте. Але це дійсно третій жарт Бога. Ну, дивіться, народився хлопчик або дівчинка, немає значення. Ну, самі звичайні, не краси, ну, скажімо так, діти завжди народжуються, вони всі шикарні. Вони всі красиві, та самі красиві, всі, всі діти. Потім, ну, ця дитина підростає. Ходить, не ходить в дитячий садочок, то нема значення. Ну, звичайно, там підростає, батьки, ну, а що батьки? Ну, кормлять, одівають. Потім дитя підростає, йде в школу. Йде в школу, ну, як би в школу ходить. Навіть читати, писати навчилась. А далі? Нема ніяких амбіцій щось узнати. Нема ніякого бажання щось вивчити. Нема ніякого, ну, бажання щось досягти. Він просто ходить. Є друзі, є якісь плітки, драки, якісь розмови. Все є. Але, ну, ну, в школу, ну добре, а для себе вчитись. А що, надо? Ні. А, так. Закінчує школу. Ну, знов-таки, якщо батьки якусь там копійку назбирали, або те саме, ну, засунуть в якийсь вуз. Те ж саме.
Не бажань, не амбіцій, не... взагалі навіть не намагається задіяти голову. Взагалі. От то, то, то так і все. Закінчує. Шукає роботу. Ні, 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 знаходить роботу. Починає працювати. То їй не подобається начальник, то колектив, то зарплата, то місце роботи. Нічого не подобається. Міняє на інше. Не подобається зарплата, робота, місце роботи. Можливо, з часом знаходить, ну, якщо дівчина хлопця, хлопець дівчину, таку ж саму. Отаке ж саме, яке не має ні амбіцій, ні бажань, ні якихось бажань вчити, знати, щось, щось робити. Нема на менше, нічого. Просто бажання одне. Їсти, спати, базікати, лаятись, пліткувати. Одружились. Вони з'явились діти. Тим паче ж діти, в них то з'явились, але якщо задати запитання, чи потрібно їм діти, вони не відповіді, відповіді нема. Їх це не цікавить. Їх цікавить байдикувати, лінькувати, скаржитись, розповідати, що все погано, і нічого не робити, щоб поміняти, поміняти своє життя. Абсолютно нічого. А, чекати доброго царя, <laughs> да, це, це є. <clears throat> Потім підросли дітки. Ці хлопчики і дівчатки, які були колись дітьми, постаріли. Можливо, навіть вийшли на пенсію, сидять на лавочці, пліткують, розповідають, як все погано, як було добре раніше, а зараз все погано, все погано. Ну, відповідно, пенсія погана, все погано, життя погане, і все погано, все погано. І всі погані. А потім вони помирають. Їх не стає. Це третій жарт Бога. Саме звичайний жарт. Бог любить жартувати. Ну, може, тому що таке життя. А може, тому що дійсно Бог любить жартувати. Дякую за увагу.
Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого канала? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.